Вітаю, пані та панове! З вами Юрій Ющенко, доцент Києво-Могилянської академії. Сьогодні ми розглянемо просто про найпростіший крок логічного виводу, який робить пролог інтерпретатора. А саме вивід протиріччя. О, як так може бути? Вивід протиріччя – це щось негативне, дуже негативне. А успіх позитивний. Це пастка навіть для тих, хто вміє програмувати на мові Prolog. Сподіваюсь, що після того, як ви поглянете це відео уважно, ви не будете попадати в цю пастку. Розглядати ми будемо матеріал з застосуванням термінології. Ми будемо використовувати терміни процедурної інтерпретації логічної програми. Три в одному. Ой, а чому три? Все в одному. Зразу все. Сьогодні ми охопимо дуже багато питань логічного програмування. Які питання ми розглянемо? Крок логічного виводу, пов'язаний з викликом процедури. Чи відповідає процедура на виклик? Уніфікація співставлення та пов'язаний з термінами уніфікатор та підстановка. Це базові поняття для розуміння, як працює інтерпретатор, як здійснюється логічний вивід логіки предикатів першого порядку, а саме, що таке резолюція зверху вниз, програмною реалізацією якої є сам Prolog. Центральні базові поняття. Що таке вхід в процедуру? Центральне, те, що ми сьогодні зосередимося, це правило логічного виводу, вивід протиріччя, вхід в процедуру, тлумачення запитів і нарешті, як витягається результат, звідки береться результат, звідки пролог і як він здобуває результат, і тлумачення відповіді.
Розглянемо логічну задачу. Повзуть три черепахи. Перша черепаха каже: попереду мене нема черепах, а позаду мене дві черепахи. Друга черепаха каже: попереду мене одна черепаха, і позаду мене одна черепаха. А що каже третя черепаха? Попереду мене одна черепаха, і позаду мене теж одна черепаха. Таке може бути. Як розв'язати математичними формалізмами цю задачу? Не знаю. Та й вам не пропоную розв'язувати цю задачу формальними методами. Ми зараз розглянемо, подібно того, що було в задачі про трьох черепах, речення. І для того, щоб продемонструвати вивід протиріччя. Припустимо, що двоє осіб поглянули в вікно. Один з них наш знайомий і сказав, що дощ іде. Інший незнайомий і стверджує, що ні, іде дощ. Тобто не іде дощ. Замість цього не будемо використовувати всім відому, дуже добре відому логічну зв'язку. Ні. Зверніть увагу, що форма логічного ні та знаку питання дуже подібні. Нагадують одне одному. Розповідаю вам секрет. Інтерпретатори прологу у запрошенні до роботи у консолі на початку рядка ставлять знак питання, який насправді є запереченням. Те, що ми вводимо в клавіатури до прологу, називають початковим або первинним запереченням. Чому пролог не ставить логічну зв'язку «ні» в своїй консолі, а знак питання? Відповідь проста. Початкове заперечення трактується як запит. І вельми часто озвучується природньою мовою реченням з запитанням. Тому й знак запитання. Будемо вважати, що знайомого знаємо, йому довіряємо, і він сказав правду.
А незнайомець сказав неправду, тобто збрехав. Позначимо, введемо позначки, замінимо те, що бачимо в лапках, іде дощ, на А. Що ми отримаємо? Ми отримаємо А і не А. Що це таке? Як таке може бути? Ніяк. Це неможливо. Цього бути не може. Це протиріччя, суперечливість. Логіки предикатів першого порядку і в пролозі це називають ще порожнім запереченням та позначають порожнім квадратом. Зараз ми розглянули правило виводу протиріччя або правило виводу порожнього заперечення. Простіше правило виводу не буває. З А та не А виводиться, що цього бути не може. Все неможливо. Розглянемо програму. У нас в програмі нехай записано факт. Чоловік Петро. Це беззаперечний факт. Безсумнівно трактуємо, що це речення, предикат з іменем предикат у якості аргумента Петро приймає значення істини або виконується. Беззаперечно, безсумнівно. І мови не може бути, що хтось у цьому сумнівався. Це ще записано в програмі. Як і всі інші речення, записані в програмі, вони всі виконуються. Припустимо, що ми бажаємо звернутися до прологу, ну, з дуже простим, елементарним, очевидним питанням. Чи є Петро чоловіком? Ми так і набираємо в командному рядку чоловік Петро. Як діє інтерпретатор? Від супротивного.
Він припускає, що те твердження, яке ми, це твердження, з яким ми до нього звернулися, не виконується, невірне, хибне. І намагається вивести протиріччя. Якщо йому вдається це зробити, то це буде означати, що припущення невірності нашого запиту було неправильним, що насправді воно виконується, а не так, як ми припустили, що воно не виконується. Якщо пролог припускає, що чоловік Петро не виконується, то звісно, що ні, чоловік Петро виконується. Ось він це і припускає. Обведено в овал. Ні, чоловік Петро виконується. З цього можна вивести порожнє заперечення. Ми бачимо, що в нас є чоловік Петро, позначимо це А. І ще раз чоловік Петро, перед яким стоїть ні. А та не А – це порожнє заперечення або протиріччя. Ось ми так і отримали порожнє заперечення. І пролог, отримавши протиріччя, приводить до висновку, що припущення було невірним. Ура! Успіх! І виводить нам так. Ось звідси і виходить, що негативний термін вивід протиріччя, суперечливість насправді є успіхом. Спростовує припущення. Точніше каже, що припущення було невірним. Що буде, якщо ми звернемося з чимось подібним, але використаємо змінні? Ми будемо трактувати цей запит як при яких значеннях х це речення виконується або приймає значення істини. Або, оскільки змінна х у цьому реченні пов'язана квантором існування, Ми могли спитати так. Чи існують ікси, які задовольняють це речення? Та які вони? Це читання запитів. Усі змінні, які зустрічаються в запиті, вони усі пов'язані квантором існування. Ми не можемо так зробити, щоб змінна у запиті була пов'язана квантором загальності. Prolog, як ми вже домовлялись по попередньому слайді, припускає, що це не так. Або разом зі значком, або знаком питання це не виконується. Тут різні. А. У нас є чоловік Петро і чоловік Ікс. От якби вони були однаковими, однаково читалися і нічим не розрізнялися, то можна було б вивести порожнє заперечення. Нема проблем. У нас є змінна. Ми можемо змінну замінити на все, що побажаємо. Замінимо на Петра. І у нас вийде А та не А. Чоловік Петро та ні чоловік Петро. З цього виводиться порожнє заперечення. Успіх. Що робить далі Prolog? Prolog має вивести результат. Ми спитали, нагадую, чи існують чоловіки і хто вони, при яких значеннях х це буде задовольняти. При заміні Петра на х інтерпретатор прологу винайшов уніфікатор, підстановку, яка співставила, зробила однаковими два записи. Запис в програмі «Чоловік Петро» і запис у запиті «Чоловік Х». Ця підстановка заміна Ікса на Петро.
Для того, щоб вибудувати відповідь, надати результат, Prolog бере з підстановок замін тих змінних, які є, були у нашому запиті, і їх виводить. Позначає змінну, яка у нас була в запиті, і позначає, що її треба замінити на те, що було в підстановці, на Петра. Яким чином ми будемо тлумачити цю відповідь? Просто призначенні ікса Петро, запит, з яким звернулись до прологу, приймає значення істини. Нормально, чудово. А якщо в програмі, окрім факта чоловік Петро, існує ще якийсь факт, один чи декілька, про інших чоловіків. Хай буде про чоловіка Василя. Пролог буде робити повернення, backtracking. Окреме відео є на каналі, в якому детально розглядається процедура дії інтерпретатора Prolog при поверненні. Абсолютно те саме Prolog має зробити вже з іншим фактом, з іншим записом. Чоловік Василь. Після того, як ми натискаємо крапку з комою, ми побачимо дії, результат дій, який призвів до повторного успіху, повторного досягнення протиріччя з результатом новим, де змінна Х має бути замінена на Василя. Так далі. Що ми обіцяли на самому початку розглянути? Виклик процедури. Чи відповідає процедура на виклик? Уніфікація співставлення ми розглянули. Уніфікатор підстановка розглянули. Вихід процедур. Зараз розглянемо, повернемося к попереднім слайдам і розглянемо. Правило логічного виводу розглянули. Вивід протиріччя розглянули.
Вихід з процедури. Зараз зазначимо. Все дуже просто. Тлумачення запитів розглянули. Витяг результату розглянули. Тлумачення відповіді. Трошки ще раз повторимо. І так, що таке виклик процедури? Це тоді, коли пролог бере записи, які у нас знаходяться у поточному запереченні, знаходить процедуру з тим самим іменем предикату, що і в поточному запереченні, і розпочинає шукати підстановки, які будуть уніфікаторами. Це вхід в процедуру. Відповідає процедура на виклик чи ні? Якщо знайшли уніфікатор. Якщо вдалося співставити, то процедура відповідає на виклик. І, звісно, що може відбутись вхід в процедуру. Правило логічного виводу ми розглянули. Вихід з процедури. Це, якщо відповідає факт, то одразу відбувається і вихід з процедури. І цей Х, який є у нас в поточному запереченні, якщо він зустрічається ще один або більше разів в іншій частині поточного заперечення, він має бути замінений на ту підстановку, на той уніфікатор, який був вироблений під час уніфікації. Що таке вихід з процедури? Вихід з процедури – це коли виклик під дією процедури зникає з поточного заперечення. Витяг результату по підстановкам, які генерувалися. Тлумачення відповіді при цих значеннях змінних запит, з яким ви до мене звернулись, виконується. Це так тлумачимо те, що побачили після того, як інтерпретатор попрацював. На цьому все.
Дякую за увагу. До зустрічі. Підпишіться на канал, на якому, окрім унікальних навчальних матеріалів по функційному програмуванні, мові Haskell та логічному програмуванні, є багато відео про історію зародження інформаційних технологій та про маловідомий в світі суттєвий внесок українців в зародження базових фундаментальних засад сучасних мов програмування, як імперативних, так і декларативних.